Кадрові зміни в управлінні Чернівецько-Буковинської єпархії ПЦУ, розбудова української церкви та звернення до румуномовних православних християн краю. Єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност дав першу пресконференцію після призначення на посаду. Детальніше далі у сюжеті.
Чернівецько-Буковинська єпархія Православної церкви України впорядковує структуру відповідно до діючого адміністративно-територіального устрою. Оскільки на території Чернівецької області є три райони – Дністровський з центром у Кельменцях, Вижницький з центром у Вижниці та Чернівецький з центром у Чернівцях, відповідно до цього змінили і церковний устрій. У зв'язку з цим призначили нових адміністраторів або ж благочинних.
Чернівецьким став протоїрей Василь Угрин, Вижницьким став протоїрей Ілля Кигніцький і Дністровським протоїрей Дмитро Шора. Ну і визначено, призначено вже так, що воно мало так правильно повинно бути, обласний духівник протоїрей Дмитро Костащук. Звичайно, це ще не всі реформи нашої єпархії. Далі ми шукаємо священників, так, приглядаємося, вивчаємо ситуації.
Ми перша єпархія у Православній церкві України, яка розпочала ось цю адміністративну реформу і почала призначати саме по територіальному устрою державному, будувати устрій адміністративний церковний. І це є початок ось цього всього.
Окрім того, велику увагу звертатимуть на молодь. Єпископ Феогност каже, надзвичайно важливо залучити молодь до Бога. І саме правильне та мудре духовне керівництво є дуже важливим чинником для розбудови української церкви на Буковині.
Зараз буде призначено керівника єпархіального відділу у справах молоді. Це і по недільних школах, це і по таборах недільних, церковних, і загальних, і обласних, всеукраїнських і так далі.
Синод Православної церкви України ще у 2019 році створив Румунський православний вікаріат для релігійних громад, у яких переважають етнічні румуни. За зразок взяли організацію церковного життя православного українського вікаріату у Румунії. Відтак, згідно із статутом ПЦУ, долучившись до вікаріату, румуномовні віряни можуть зберегти свої традиції, культуру та мову богослужіння.
Піклуючись про єдність в різноманітності, наша українська церква дбає за всіх православних християн на своїй канонічній території. Також закликаю наших співбратів, особливо на Буковині, Де переживає найбільше румуномовного населення до єднання навколо Православної церкви України, навколо Київського митрополичого престолу на чолі з блаженнішим митрополитом Епіфанієм.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Сьогоднішній день, тому що якщо наша церква, у нас більше все вільно, ну,